Доброго вам здоров'я, шановні! 10 вересня у 2025 році, це в нас середа. Сьогодні Православна Церква згадує преподобного Павла Послушного Києво-Печерського, що в дальніх печерах. На цей день в нашого народу українського, звісно, були свої прикмети погоди. Коли жовтіє листя липи, чекали доброго врожаю озимих культур. І якщо на дубі багато жолудів, то зима буде холодною і сніжною. Ранковий туман над водою вважали добрим знаком. І якщо він стелиться низько, день буде сонячним, а якщо підіймається вгору, то чекали дощу. Високі й швидкі хмари також віщували теплу і сонячну погоду. Якщо гроза траплялася саме 10 вересня, то вересень обіцяв бути теплим та вологим. Коли до цієї дати стояло 5 днів без дощу, то морози мали прийти пізно. Початок дубового падолисту тлумачили так: якщо листя ще трималося, то зима буде люта. На горобину звертали особливу увагу сьогодні. Мало ягід, осінь буде суха. Якщо багато ягід, чекали дощової осені та морозної зими. Якщо день був сонячним від ранку до вечора, то до кінця місяця чекали негоди. А дощ в цей день, навпаки, вважали прикметою теплої погоди. Якщо на березі чи осиці листя опало до 10 вересня, то наступного року сподівалися на гарний врожай. Південний вітер в цей день вважали добрим знаком, що рік мине легко, а північний вітер приносив хвороби і нещастя. Шановні глядачі, сьогодні хочеться побажати вам всім добробуту, щоб в житті завжди було місце для впевненості, радості і тепла. Нехай здоров'я буде міцним, дає вам сили для щоденних справ і дарує легкість в кожному. Бажаю, щоб гроші вам приходили вчасно, легко, примножувались і допомагали здійснювати важливі плани та мрії. Нехай в домі вашому буде лад і затишок, в стосунках щирість і турбота, а в серці спокій та гармонія. І хай цей день принесе добрі новини, корисні справи та відчуття впевненого кроку вперед. З цього відео, шановні глядачі, ви дізнаєтеся про українські стародавні народні прикмети, вірування, заборони, забобони, про все, що стосується дня сьогоднішнього середи, 10 вересня 2025 році, це у нас середа припадає. Я на цьому каналі враховую не тільки на перехідні свята, а ще перехідні свята, народні перехідні свята, які бувають у нас. А ще в нас є народні перехідні звичаї від тижня до тижня, від дня до дня. Їх я так само враховую. Обов'язково сьогодні буде місячний календар, звісно, будуть ритуали замовляння. Тому, будь ласочка, це відео обов'язково додивіться до самого-самого кінця. Ставте лайк, подобайку, пишіть довгі-продовгі коментарі або декілька коментарів напишіть. Підпишіться на канал, натисніть на дзвоник і поділіться цим відео, щоб ще більше наших з вами співвітчизників дізнавалися про справжні українські традиції. Сьогодні, 10 вересня 2025 року, я дякую Господові Богові, я дякую всім захисникам нашим за захист, я дякую заступникам небесним за їхнє заступництво. Слава Україні! І я починаю. 10 вересня Церква Православна з великою повагою згадує одразу кількох святих, життя яких стало прикладом віри, витримки і духовної сили. В цей день вшановуються мучениці сестри Мінодора, Митродора і Німфодора. Дівчата, які присвятили своє життя Богові. Вони відійшли від світу і оселилися в самотності серед природи, в молитві і пості. Їхня щирість і духовна чистота так вразили навколишніх, що до них почали приходити люди з проханнями про зцілення. Та влада тогочасного язичницького світу не могла дозволити таке. Сестери арештували, вимагали зректися віри, катували, але кожна з них не поступилася своєю вірою, вони всі залишилися непохитними. Вони прийняли мученицьку кінчину одна за одною, спокійно, з молитвою. Тепер їхні імена згадуються як символи духу і любові до Господа. Також сьогодні церква молитовно звертається до преподобного Павла Послушного з Києво-Печерської лаври. Його називали саме так – послушним, бо він смиренно виконував кожне доручення в монастирі. Усе життя він провів у простоті, покорі та пості, молов зерно для братії, служив кожному, не шукаючи слави чи подяки, і навіть після своєї кінчини його тіло залишилось нетлінним, як знак Божої благодаті. Цього ж дня згадуються й апостоли від 70 – Аполлос, Лукія і Климент. Вони не належали до найближчих 12 апостолів, але були серед тих, кого Ісус також послав проповідувати. Їхнє служіння стало продовженням апостольської справи – нести Слово Боже до кожного куточка світу. Цими днями наші предки продовжували готуватися до холодів. Саме ці дні вважалися слушними для прибирання і упорядкування комори. Жінки перебирали зерно, вибирали найкраще для сівби, а решту сушили або мололи на борошно. Чоловіки ж ладнали клуні, перевіряли засіки, підправляли дахи, щоб дощі не зробили так, що все буде протікати. Дехто спеціально виносив мішки з зерном на двір, аби трохи подихали на сухому повітрі, бо вірили, так зерно збережеться від гниття. Особливо цього дня дбали про худобу. Коней виводили на пасовище востаннє перед справжнім осіннім холодом, чистили їм гриви та хвости, підковували на зиму. Коровам господині обкурювали хлів полином чи звіробоєм, щоб жодна лиха сила не чіплялася, адже вважалося, що саме у вересні худоба стає вразливою.
В хатах в середу дотримувалися посту, тож страви цього дня були скромні: пшоняна чи гречана каша на воді, борщ без м'яса, капуста тушкована з квасолею. Часом господині пекли коржі на капустяних чи бурякових листках, аби вся родина зберегла здоров'я. Діти ласували яблуками та горіхами, бо саме в цей час був їх щедрий збір. Селяни цим днями уважно придивлялися до садів. Якщо яблука чи груші падали рясно і без червоточин, казали, що рік буде ситний і спокійний. Господарі збирали падалицю не лише для себе, а й для худоби. Робили сушку, варили узвари, а решту кидали в корито свиням. По вечорах молодь збиралася разом, проводили вулицю або вечорниці, якщо вже було холодно. Хоч офіційно ще було рано для зимових посиденьок, саме для вечорниць, але вересневі вечори вже тягнулися довгими, були прохолодними, і тут молодь і співала, і ворожила, і сміятися могла. Цими днями можна було засилати сватів, але середа не вважалася для цього вдалим днем, тому краще сьогодні цього не робити. Сьогодні, аби вберегтися від зглазу, можна вмитися йорданською або іншою свяченою водою, витертися навхрест під тичкою. Миють ложки і вмивають тією водою дитину і витирають під тичкою зворотньою стороною навхрест, тоді не буде пристріту. Ще сьогодні можна прочитати таке замовляння. Слухайте уважно. Встану я, раба Божа, раненько, помолюся Богу і поблагословлюся. Піду в двері, а з дверей у ворота, вийду на дорогу, піду до океану моря. На тому океані морі лежить камінь Алатир, а на тому камені сидить Мати Божа з ангелами. Буду я її просити, буду я її благати, щоб вона мені допомогла, з мого тіла всі болісті і всі немочі прогнала. Іди, болісте, на очерети, на болота, де сонце не світить, де люди не ходять. Там тобі гуляти, там тобі бувати, а рабі Божій, назвіть ім'я, не чіпати. Слово моє міцне, як той камінь алатир, ключ, замок, амінь. Це справжнє стародавнє українське замовляння, його повний текст я, як завжди, залишу в першому закріпленому коментарі під цим відео. Ім'я зможете підставити ваше власне або ім'я тої людини, задля якої ви читаєте це замовляння. За народним місячним календарем у нас триває третя квартира. Через те й замовляння в нас сьогодні на вигнання, на вигнання хвороби, на вигнання пристріту. Дуже доречно це проводити саме на такій квартирі.
2 тижні взагалі після повного місяця в нас об'єднані загальною назвою ущерба, спад, але саме третя квартира називається рушило, гнилець, гнилуша або гнила квартира. Все, що починається на цьому тижні, приречене на невдачу та неуспіх. На гнилій фазі утримуються від закладання хати, замочування льону, від сівби, керуючись настановою. На гнилу квартиру робити нічого не слід, бо буде порча. Коли вибирають картоплю, то на третій квартирі ніколи не вибирають. То буде зимою гнити, якщо вибирати картоплю саме на цій квартирі. Місяць у нас наразі спадаючий, тож знахарі уникають заготівлі лікарських трав на цій фазі. Але, шановні глядачі, саме на такій фазі, на спадаючому місяці, дуже добре, наприклад, мити вікна і дуже добре прибирати. Якщо ви хочете зробити якесь таке прибирання, яке дуже довго відкладали, або ви його розпочали, а потім щось там пішло не так, і сьогодні я хотіла б продовжити це прибирання, то саме зараз дуже слушна нагода для цього. Чому? Тому що на спадаючому місяці наші предки вірили, оскільки ми все пропрацьовуємо на вигнання, на те, щоб щось від нас погане пішло, то саме на третій квартирі дуже добре вичищати все, вимітати, вимивати. І якщо ви будете робити ці роботи саме в такій квартирі, на спадаючому місяці, вони будуть проходити дуже швидко і легко. Ви самі не встигнете помітити, як вже все буде зроблено. Особливо, зараз ще доволі тепло на вулиці, можна ще вікна помити. Якщо вам хочеться на зиму помити вікна, то, будь ласка, можете сьогодні цим зайнятися. Робота буде легко дуже йти, і дуже швидко вона закінчиться, ця робота. Ви, як я вже сказала, не встигнете навіть усвідомити, що ви вже все зробили. Ну і так само все, що стосується вимивання якогось, вичищання. Якщо вам треба щось викинути з хати, то так само дуже добре це робити саме на третій квартирі, на третій фазі. Віриться, що все, що піде з хати в цей період, воно вже не повернеться. Якщо ви не хочете, щоб якийсь крам, якась, мотлох якийсь накопичувався і далі у вашому приміщенні, там, де ви проживаєте, можливо, на вашому робочому столі постійно є якісь завали, які ніяк ви не можете розібрати, то розберіть їх саме сьогодні. Сьогодні або завтра можна це, в принципі, зробити, і тоді воно буде на добро. Більше воно не буде накопичуватися, те, що вам не потрібне. І поменше треба думати про те, що нам потрібне, бо якщо про це думати, на це ворожити, саме на такій фазі місяця, то є такий ризик, що воно так само може піти разом із місяцем і не повернутися. Тому зараз ми проводимо і всі ритуали на вигнання хвороб, на вигнання чогось поганого, на вигнання, наприклад, безгрошів'я можна проводити ритуали, якщо ви будете проводити такі ритуали.
На вигнання пристріту так само, на вигнання злих поглядів, на вигнання поганих думок можна проводити обряди, ритуали. Ну і очищення, будь-яке очищення ми можемо в середу на спадаючому місяці проводити. Стрижка в такий день не бажана, але можлива, якщо вам треба, щоб волосся повільно відростало. Бо дійсно бувають ситуації, коли нам не хочеться, щоб одразу так волосся швиденько росло. Ну, наприклад, коли вдала стрижка дуже виходить в нас, чи ми коротко стрижемося, хочемо зекономити гроші, чи може коли ми фарбуємо волосся, не хочемо, щоб воно швидко відростало, то саме на третій квартирі це оптимально. Волосся ще буде густим, згідно з народних прикмет, але воно не буде так швидко рости. Ну і сни на цій фазі взагалі всі ці 2 тижні, я буду щодня це повторювати, бо зрештою так написано в нашій народній традиції. Сни на такій фазі місяця віщими не вважаються. На старіючому місяці сни не можуть бути віщими. Що не можна робити сьогодні? Ну, оскільки в нас сьогодні день преподобного нашого з Києво-Печерської лаври, який в нас Павло Послушний, то сьогодні дуже великий гріх для дітей не слухатися дорослих. Подумайте про свою поведінку, якщо ви мене чуєте. Сьогодні треба слухатися старших, слухатися дорослих і бути чемними дітьми. 10 вересня в 2025 році припадає в нас на середу. Середа в українській традиції мала особливе значення, адже це пісний день. Наші предки надавали цьому великої ваги, настільки, що навіть ставлення до іноземців визначала ця ознака. Автор історії русів згадує, що за часів Івана Мазепи українцям шведи були мало симпатичні, зокрема тому, що ті в середу і в п'ятницю дозволяли собі їсти м'ясо, чого українці не робили. Для православних же це було принципове питання. Дотримання посту відрізняло їх від римокатоликів, тож і люди ретельно стежили за тим, щоб залишатися православними. Середа втілювалася в уявленнях українців подібно до п'ятниці, хоч і менш яскраво. Ну, знаєте, оцю приповідку, що середа – це маленька п'ятниця. Можливо, ця приповідка, вона більш стародавня, ніж ми собі думаємо, бо ми її якби вживаємо, коли говоримо про тиждень робочий. А насправді, бачите, в легенді про святого Пахомія середа разом із п'ятницею супроводжують душу праведника на небеса за те, що той дотримувався посту в ці дні. Вважалося, що саме ці дні зустрічають душу на третьому небі і проводжають аж до воріт раю.
Щоб не накликати біди, люди дотримувалися ряду забобонів, які мали засвідчити повагу до середи. Вважалося, що інакше вона могла помститися. Наприклад, в середу забороняється кроїти тканину, мовляв, заведуться воші. На Херсонщині казали, що якщо в середу почати шити одяг, в домі з'явиться злидень. В деяких місцевостях не дозволяли мити і чесати голову, особливо дівчатам, бо тоді коса перестане рости, а волосся втратить силу. Вагітним жінкам теж не радили мити голову по середах, вірили, що це може ускладнити пологи та накликати на майбутню дитину воші. Тож дівчатам не можна цього дня заплітати нову косу або змінювати проділ. Вірили, що на гнилій квартирі та ще й в середу будь-яка зміна у волоссі заплутає долю, і людина довго не знайде спокою в особистому житті. Не слід в середу, 10 вересня, підмітати підлогу після заходу сонця, бо казали, що разом із сміттям можна вимести і спокій із хати, із сім'ї, а ще можуть перестати рости діти. Вагітним жінкам цього дня не можна готувати капусту, шаткувати особливо, квасити не можна, різати на стіл, бо вірили, що дитина буде вразливою до чужих слів і часто ображатиметься. Не рекомендується 10 вересня годувати домашню птицю з миски, з якої раніше їв хтось із родини. Вірили, що це до пліток. Не можна 10 вересня вивішувати прану білизну через поріг. Вірили, що після цього кожен в хаті відчуватиме втому і млявість без всякої видимої на то причини. Чоловікам не слід цього дня братися за новий інструмент. Дітям не дозволяється стрибати через вогонь або крутити сірники. Після таких забав з'явиться страх темряви або почнуть снитися тривожні сни. З приводу посту ви вже зрозуміли, шановні глядачі, що в нас середа – це пісний день. У нас є всього 2 дні на тижні в період м'ясниць, коли піст все одно є. Це не сухий день, не обов'язково прям суворого посту дотримуватися. Можна вживати таку і гарячу їжу, і варену, і парену, будь ласка, можна їсти. Можна рослинної олії додавати до своїх страв. Саме в таку середу, звичайно, це не сухі дні називаються божки ще. Божок – сухий день. Це не сьогодні. Це окремі дні, коли сухоїдіння, не сьогодні. От. Ну, а загалом заборони звичайні, як для пісного дня, заборона на вживання м'яса, заборона на вживання риби, сала не можна їсти, не можна сметанку їсти, молочні будь-які продукти, молочко, кефір, ряжанку, що ви там любите, ні, не сьогодні, завтра.
Можна буде це їсти. А що я ще не сказала? Яйця. Яйця так само у нас під забороною. Знову ж таки нагадаю, що піст – це не обов'язкова практика для тих людей, які дуже важко працюють, які захищають нашу рідну неньку, а також не слід постувати вагітним жінкам, жінкам, які кормять грудьми, дуже літнім людям. Не можна постувати тим, хто зараз на спеціальному харчуванні знаходиться, згідно з стану свого власного організму. Це ви вже самі маєте регулювати, ви краще знаєте, в якому ви стані знаходитеся, що з вами відбувається. От, тому маєте це контролювати. Ну і маленькі діти так само, ви як відповідальні за своїх дітей, так само маєте проконтролювати, щоб діти не займалися цими історіями. Діти мають харчуватися повністю, повноцінно. Стримання – це вже пізніше вони підростуть і тоді зможуть витримувати пости. Але зараз ще їм зарано це робити. В будь-якому разі, якщо ви сумніваєтесь, чи правильно ви чините, у вас є можливість звернутися до вашого духівника для того, щоб він вас поблагословив або на послаблення посту, згідно з вашою ситуацією, але ви маєте все чесно розповісти, яка у вас ситуація. Ну, або ви отримаєте благословення на сам піст. От і все. 10 вересня свої іменини святкують Андрій, Василь, Гаврило, Гліб, Євген, Іван, Костянтин, Микола, Павло, Петро, Семен та Тетяна. Цього дня хочеться привітати іменинників, побажати міцного здоров'я, щирої радості та гармонії в житті. Хай кожен новий день дарує вам світлі думки, добрі зустрічі і теплі миті поруч із рідними та друзями. Нехай серце ваше буде сповнене любові, а душа – спокою та натхнення. Нехай небесні покровителі оберігають вас від всякого лиха і благословляють на щасливу дорогу життя. Ось такий день сьогодні дуже цікавий, шановні глядачі. Ми вже переходимо з вами потихенечку на день, наближаємося ми з вами до Здвиження. Це дуже-дуже цікаве свято, там декілька днів передують йому з особливими примітками. Це перехідні звичаї, і церковні там є перехідні звичаї певні, і народні є певні перехідні звичаї, тому, будь ласочка, щодня повертайтеся на цей канал, аби нічого не пропустити. Це дуже-дуже важливо, згідно з нашого народного календаря. Звісно, якщо ви серйозно до цього відноситесь, ну, якщо не дуже серйозно, вам просто цікаво, то так само <laughs> повертайтеся щодня на цей канал. Я буду дуже-дуже чекати з нетерпінням, з великим кожної зустрічі з вами.
Тут на цьому каналі під назвою «Яке сьогодні свято?». Дякую вам ще раз за перегляд цього відео, за вашу цікавість, за вашу увагу, яку ви приділяєте пізнанню наших українських традицій. І таким чином нам з вами буде що передати в прийдешнє покоління. От як предки нам передали з глибини віків ці знання безцінні, так і ми з вами зможемо їх передати в майбутнє. Дізнаємося, зрештою, про це, бо дуже багато в інформаційних різних джерелах дуже багато недостовірної, неавтентичної української інформації. В мене тут тільки автентична українська інформація, тому, будь ласочка, повертайтеся. І завтра буде новий день. Поговоримо про це вже завтра. Я вам ще раз дякую. Будьте, будь ласка, здорові, бережіть обов'язково себе. Слава Україні і до зустрічі завтра. До побачення.